Привіт, привіт, привіт. Будемо зараз з вами дивитися, що у нас там на цей тиждень, там щось практику якусь навіть видають, подивимось. Або інформації багато буде. Я поки налаштовуюсь. Такий день сьогодні сонячний, не дивлячись на те, що всю ніч була просто така гроза дуже сильна. Так, підемо зараз дивитися, що у нас є. Вам нагадую, щоб ви не забували підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, тому що саме від цього виникають нові ідеї, нове відео, якийсь новий контент і так далі. Все ж це для вас створюється. Тому не забувайте підписуватися, щоб ви не пропускали відео. Так, скажу зразу, що у нас фінал року, він такий відчувається фіналом, відчувається завершенням і відчувається напором, прям великим напором, великої кількості задач, які потрібно завершити. От. Тому що ж, енергії тижня 15-21, да, на цей тиждень. Поїхали. Хто зараз тут в живому форматі також слухає, то є можливість трошки побути в практиці, то закривайте очі, вдих-видих і пропускайте через себе. Угу. Заходжу через цифри. 3, 5, 8, 7, 1, 2, 7, 1, 1, 4, 8, 2, 4, 7, 7, 4, 7, 5, 8, 2, 1, 5, 7, 7, 7, 7, 7. Угу. Так, це таке додаткове налаштування було для того, щоб трохи почистити поле, тому що все-таки у нас тут дуже різношорстні люди це все дивляться, да? Це не група якогось курсу, це не зібране поле, яке зазвичай збирається, ну, під якусь конкретну задачу. Це просто загалом всі, хто підключиться, подивитися, тому треба трохи структурувати це поле. І от через цифри часто його структурують. Угу. Отже, що у нас по завершенню року, по тижню? Тиждень такий, зараз опишу. Це виглядає так, наче дуже багато задач, і ви, ну, воно мені показує взагалі це, як пакуються якісь коробки, пакунки, нібито перед переїздом, от, як уже от-от має приїхати там на вас забрати машина, і от ви допаковуєте, треба все-все-все швидко допакувати. От так от це виглядає. І це більше на подіях, на такому ну, да, на діях, на подіях, на тому, що ви робите, тобто в матерії проявлене. Власне, це через кучу різних задач може проявлятися, кучу задач дозавершити. Класно, якщо ви собі ставили на цей місяць загалом подозавершувати якісь справи. От ви прям перебрали свій рік, що у вас там є, якщо ще не ставили, то у вас ще півмісяця є. В цілому ви можете встигнути це зробити, поставити собі задачі, що потрібно додивитися, доробити. І доробити в якійсь мірі це може бути просто відмовитись від того, щоб це робити, відмовитись від того, що дивились. Ну, до прикладу, ви купували якийсь курс, якесь навчання, ви його не пройшли, і ви розумієте, що на нього немає часу, і ви такі, ну, хай полежить до якогось там часу. Ні, воно вже не буде актуальне, і якщо у вас така думка виникла, і ви це перетягуєте в наступний рік, то від нього краще позбавитися зараз. От і такі речі матеріальні, тобто все-все-все, що у вас може виникати, ну, от в цьому форматі, да, тоді від нього треба таким чином, ну, хочеться сказати, оптимізувати, не то, щоб позбавитися, а оптимізувати. Тут може теж гарно спрацювати очищення і простору, і там, типу, ну, це, ну, воно звучить як вашого інформаційного впливу, те, що впливає на вас. Тому це можуть бути там телефони, чати, ну, не знаю, підписки, щось таке все почистити. До кінця року, да, це до кінця року. Тим не менше, буде багато задач на допрацювання, нібито треба буде дозакрити саме фізичні якісь моменти цього року. Да, і зараз моральна штука якась така на голову давить. Ага, це про підготовку, це скоріше про якусь таку психологічну, моральну підготовку до роботи з тілом. Бо робота з тілом наступного року, ну вона почнеться вже з наступного року. Що означає робота з тілом? Отут хочеться важливий момент прояснити. Не знаю, чому зараз цю інформацію видають, вона по наступному року, але окей. Ага, тому що зараз треба себе готувати психологічно. Що означає робота з тілом? Робота з тілом – це означає, або ви даєте туди фокус своєї уваги, намірений, направлений, цілеспрямований, де ви собі прописуєте прям через план, через задачі, що вам потрібно робити з тілом, і ви це регулярно робите. Це і спорт, і сон, і харчування, і ну, з того, що вдома можна зробити самостійно для себе. Це і якісь обстеження медичні, і там підтримка через різні мікроелементи і так далі. Тобто це будь-якого формату взаємодія, ну, укріплення імунної системи, укріплення тіла.
Або ви туди даєте фокус і ви це робите самостійно, або якщо ви на це забиваєте, то десь ближче до третього, п'ятого місяця вас життя туди втягне дуже активно в цю колотнечу, і ви до цього прийдете, але через інші методи, які для нашої особистості вважаються неприємними. Тому краще на це звернути фокус самостійно. Зараз можу таким чином вас готувати, тобто як думки приходять про це, плани якісь ви можете планувати, можливо, купити якісь програми, навчання, щось на тему тіла, здоров'я. Ну, тобто це не буде зараз в моменті куплено, або це буде куплено зараз, але воно буде запускатися наступного року. Або ви собі будете просто планувати якісь там задачі, що ви хочете чимось, ну, своїм тілом, да, займатися наступного року. І тому на це зараз звертають увагу, бо щоб ви не відкидали ці думки, щоб ви просто вже їх брали і вписували в планування наступного року. Угу. Ну і ще про планування наступного року. Цей рік, 25-й, да, рік дев'ятки, він не підходить для створення великих прям планів, цілей, бажань і всього іншого, тому ну, ви плануєте собі як такі начерки стратегічні, а конкретний план, конкретні бажання, створення карт, створення цілей і всього іншого можна буде робити наступного року в січні і не раніше, ніж десь там 15-20, да, не раніше, ніж 15 число, ну там, мабуть, будуть дати на це визначені. Угу. Ну, поки що, да, щоб ви не включались в це. Бо це не та енергія буде. І, ну, взагалі кожного року важливо робити на новий рік плани уже в цьому році, ну, тобто от на 25-й, 25-му, на 26-й, 26-му. Але при цьому цього року це прям супер важливо, тому що дуже критичний перехід, тобто дуже велика різниця в енергіях 25-го і 26-го, і просто все, що ви будете собі створювати як велике планування, записування цілей, воно не спрацює. Ну, або може взагалі деструктивно програтися. Угу. Окей. Да, вже який тиждень якось так видають більше про місяць інформацію, про період, а не про тижні. Угу.
Так, що ще? По тижню в цілому енергії достатньо для того, щоб цей тиждень активно, ну, так, насичено, активно проживати. Достатньо, особливо для тих, хто показує трикутник такий зараз. Трикутник. Ну, трикутник – це ота база, про яку я зазвичай говорю, да, це сон, спорт, фізика, це ходьба може бути, насправді більше через хоч таку активність показують, і харчування. От хто більше тримає цю історію в балансі, то прям емоційний стан, енергетичний стан, він буде такий досить, ну, в нормі, да, він буде досить продуктивний. Угу. Велику увагу буде звертатися на сон, вона зараз вже звертається і може багато в кого вибудовуватися зараз новий формат сну. Ну і це буде з наступного року, ми про це будемо окремо ще говорити. Я думаю, що це буде видано великий ченнелінг десь на годину в форматі енергій року на наступний рік весь. Може помісячно, може ні, побачимо. Угу. Так. Але буде виводити дуже сильно в гармонію з своїм тілом і в баланс з своїм тілом. І тіло з системою природною буде виводити в баланс. Тому в цілому до цього варто готуватися. Це в тому числі про очищення. Можна планувати якісь очищення тіла на наступний рік уже зараз. Ну, в цілому навіть з позиції там людини, да, не буде якось дурнувато трошки пропонувати щось перед Новим роком. Хоча багато хто це зараз робить, і це насправді дуже хороший період. Я бачу, ну, як це працює, але це не для широкого загалу можуть бути рекомендації, бо все одно не буде цього майже ніхто дотримуватися, хоча шкода. Хто, може, почує мої слова і захоче зараз піти в якесь очищення до кінця року, то низький вам <laughs> уклін від вищих, насправді вони дуже це поощряють, і тоді, ну, знаєте, як і на подіях воно відображається по-іншому, і у вас нібито складається по-іншому і швидше якісь такі, ну, на рівні подій, да, більше позитивних моментів всяких складається для вас швидше, якось все, що ви хотіли, воно ніби матеріалізується отут і зразу, коли ви чуєте вищих, і тоді вони вам відповідають. Ну, в принципі, це на курсі «Вище я». Будемо активно прокачувати цей напрямок взаємодії з своїм вищим я і через своє вище я з іншими каналами. Тому, да, це видають через такі окремі програми для тих, хто вже готовий йти в це.
Угу. Так, зараз, значить, ще щось є по енергіях, але щось так довго готується, і я не можу витягти. Це код, мабуть. Угу. Да, це якийсь код. Угу. Да. Зараз, хто мене тут слухає, навіть якщо ви не в медитації, то просто зробіть вдих-видих перед кодом. Зараз загрузка цифрового коду на уже таке мінімально допустиме балансування і гармонізацію системи під оцю таку хаотичну турбулентність завершення року трошки, щоб як, ну, воно виглядає, як розчищають нібито пил, трошки з хаосу якогось в голові і структурують більше. Так, це просто, по суті, на структуризацію думок. Угу. Угу. 3, 3, 3, 7, 5, 3, 8, 3, 1, 3, 2, 1, 8, 8, 4, 4, 3, 4, 4, 3, 3, 4, 4, 1, 8, 7, 4. І вдих-видих. Пропустили коди через тіло. Можете прямо зараз уявити ще раз, як вони через серцевий центр заходять і по всьому тілу розходяться. Особливо йде в голову частина. Бо вони структурують саме в тій частині, да, це у нас наш шостий енергоцентр, і там основна робота цих кодів буде відбуватися. Тому якщо хочеться цього тижня трохи ясності, більше ясності, більше структурності і такої, ну, продуктивності, от можна їх взяти активно собі під воду, і можна одноразово взяти в роботу, в латання, хто цим працює, або взяти, виписати собі на листок, покласти руки і посидіти так в медитації. Було б, ну, непогано, да, ці два інструменти теж взяти в роботу. Угу. Наче все. Закручують зараз таким вихрем, зараз корекцію роблять.
Для всіх, хто і зараз в полі, і для тих, хто буде дивитися далі. Коди досить такі сильні, структурні, опорні, тому да, беріть в роботу. Дякую. Так, ось такий у нас період. Ну, не знаю, тиждень, не тиждень, да, такі енергії. Дякую, що тут були, дякую, що дивилися. Коди залишу вам в Телеграмі. І до зустрічі в наступних енергіях і в наступних відео. До речі, вже в п'ятницю вийде відео про Китай, про енергії Китаю. І загалом ті питання, які ви мені задавали в каналах, буду розказувати. Вчора вже записала, 2 години записувала, дуже багато чого цікавого, тому буде, скоро буде. Дякую вам, гарного тижня і до зустрічі!